Не запам'ятовую правила. Обман свого мозку. Це була інформація для тих, хто любить тримати своє життя під контролем. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі школи німецької мови WOW DEUTSCH. Мене звати Лілія Хоньків. Сьогодні такий красивий новорічний різдвяний настрій, і сюди я виходжу до вас з новеньким відео та порцією інформації. Як правильно навчатися по фільмах. Саме так, ринок навчальних матеріалів, зараз можна сказати, насичений різними методичними, дидактичними розробками по фільмах, по мультфільмах, по серіалах. Я є також авторкою крутезних і, можу впевнено сказати, найкращих освітніх матеріалів по усім відомим фільмах, улюблених сюжетах з нашого дитинства, а також зараз періоду сучасності. Але після того, коли ми купуємо курс, так, не до кінця відомо мені як учню, так, мені як споживачу, що з ним робити, як правильно його розбирати, цей фільм, як правильно робити завдання для того, щоб матеріал, придбаний у курсі, був максимально корисний і ти міг засвоїти всю інформацію із фільму. Отже, сьогодні ми про поради з перших рук, які створюють такі воркбуки, що розлітаються по всьому світу, і моя аудиторія безмежно радіє додавати їх до свого основного навчального процесу. Отже, перший стереотип, і який я буду сьогодні розвінчувати, міф. Перший міф, так? По фільму можна вивчити іноземну мову. Ні, це неправда. Так, фільм – це дуже крутий такий посилюючий засіб, який нам для нашого мозку, а його інколи треба обманювати, так, може слугувати класним таким засобом релаксу, але не до кінця взагалі байдикувати, а використовувати час не в напряг своїм мозгам. Отже, ми зрозуміли, що оцей хотілося би купити фільм або включити собі на YouTube улюблений, на Netflix улюблений серіал німецькою мовою, і я знаю німецьку мову, так не працює. У позначках до курсів ви часто бачите для рівня не якогось одного конкретного, а є діапазон рівнів, тобто від А1 і до С1, так як є в навчальних програмах від WOW DEUTSCH. Чому це відбувається так? Як методист, як людина, яка займається розробкою завдань, пояснюю, для того, щоб курс був максимально ефективно використаний, а мова героїв змінена бути не може, Ми не можемо адаптувати субтитри під конкретний рівень. Що означає адаптація субтитрів? Ви, напевно, зустрічалися у книгарнях із різними матеріалами, які пишуть, наприклад, адаптований під А2, адаптований під Б1, адаптований під А1. Адаптація означає використання іншої лексики, ніж тої, яка була в оригіналі, тотожної за значенням, але із того рівня, яка підходить. Тобто я завжди можу сказати те саме дуже просто, просто, середньої складності і максимально складно, використовуючи якісь літературні завороти, фразеологізми і максимум всяких граматично-синтаксичних конструкцій. Це означає адаптація. Тому фільм, якщо ми беремо його так готовим, це сюжет, там є переклад, бо якщо це голлівудський фільм, він перекладений на німецьку мову, так, це не є оригінальна озвучка, це озвучка, дубляж німецький. Ми цей дубляж не можемо адаптувати під конкретний рівень. А це є нелогічно, тому що інакше буде взагалі стиратися вся канва діалогів фільму. Тому ми робимо інший варіант. Ми беремо готовий текст, тобто всі репліки героїв, які вони проговорюють, і під них розробляємо завдання. Вже ці завдання можуть бути різними за складністю. Таким чином, у нас є вправи для рівнів А1, наприклад, співставити слово з перекладом, знайти відповідник, скласти асоціативний ряд, вставити пропущене слово, розчути, яке слово пропущене, вписати це слово самому, але якесь просте слово. Так само і складніші завдання, наприклад, вписати цілу фразу, зробити короткий опис, переказати в усному форматі, в письмовому форматі. Ви знаєте, що дуже круто, що до курсів є можливість працювати із супроводом викладача. У мене працюють найкращі перевірені роками професійні куратори на курсах, які перевіряють домашні завдання, ваші голосові завдання, ваші текстові завдання. Ось, і такі вже складніші творчі завдання ми надсилаємо на перевірку. Отримуємо тоді вже фідбек по своїх помилках, по тому, що ми круто зробили і що потрібно покращити. Зрозуміли різницю між адаптацією тексту і розробкою різнорівневих завдань. Саме тому курси по фільмах є в діапазоні від і до, тому що ми не можемо адаптувати текст, який промовляють герої, оскільки цей дубляж вже є фіксований. Ну і ми з вами на прикладі «Сам удома» бачили цей фільм 100 разів. Ми знаємо репліки героїв українською мовою на пам'ять. Окей, вони не завжди слово-слово співпадають з репліками німецького дубляжу, але це в 90% все одно полегшує нам сприйняття фільму як такого, ніж якби ми дивились німецький фільм одразу з нуля, не бачачи його рідною мовою, і суто німецькою. Наступний момент – як правильно працювати із субтитрами. Кожен фільм надається у варіанті зі субтитрами та без субтитрів. Для чого я це роблю? Не тому, що мені немає чим зайнятися, або я хочу вже так вас нагрузити, та, щоб ви вже світа Божого не бачили, крім німецької мови. Ні, зовсім ні. По-перше, фільм ділиться на три частини, так? Тому що мозку важко 1,5 години слухати іноземну мову. Навіть якщо я туди додам манускрипт, субтитри, напхаю 100 вправ і дам вам 1000 слів. Ну, це складно. Тому ми для того, щоб зробити це структуровано, ділимо його на півгодинні сегменти. Півгодини вже з різними мелодійними, там описовими вставками, як це режисер зробив у фільмі, сприймати нам значно легше. Кожні ці півгодини – це, умовно кажучи, як три частини цього фільму. Тобто три блоки роботи над фільмом, які є ідентичні. Кожен блок фільму має якусь схожу структуру. Але я почала говорити про субтитри та без субтитрів. Тобто, коли я відкриваю зошит і бачу, ага, у мене є фільм із субтитрами і фільм без субтитрів. Що я ввімкну першим ділом? Тут уже все залежить від вашого рівня. Якщо ви повністю новачок у німецькій мові, нічого майже не знаєте, ну, алфавіт вже знаєте, і базові теми також, але ще не почуваєтеся достатньо впевненими. Однозначно я рекомендую дивитися фільм тільки зі субтитрами для того, щоб очі ловили написання слів, вухо і разом із сприйняттям з зоровим контактом розпізнавали оце почув і побачив. Тоді ця пара сприйняття найкраще буде грати вам на руку. Якщо ви вже середній рівень або високий рівень, тут мови нема, ми працюємо і так, і так, тобто і з субтитрами, і без субтитрів. Я можу порекомендувати першим ділом спробувати подивитись без субтитрів, перевірити себе, наскільки багато розуміє. Наприклад, не цілих півгодини, а всього лише там хвилину, 2, 5, 10. Якщо це доволі складно, тоді ми вмикаємо зі субтитрами. А потім, через якийсь час, після якого ми опрацювали частинку фільму, дивимося його без субтитрів. І перевіряємо себе, наскільки я вже зрозумів ці всі слова героїв, наскільки нова лексика, яку я опрацював у глосарії, виписав собі десь так, пропрацював у різних вправах, мені запам'яталося. Тобто цей такий третій етап перегляду фільму без субтитрів, так, ви мене зрозуміли, спершу без субтитрів, потім зі субтитрами, потім знову без субтитрів. Оцей третій етап, перегляд фільму без субтитрів, це вже буде ваша така собі самоперевірка, так, самотест, наскільки ви запам'ятали цю інформацію. Психологія перегляду фільмів у варіанті проходження фільму з курсом. Чому це так класно? Чому студенти люблять такі формати навчання? Чому я, як власниця школи, як методист, основний директор, те, що включаю у навчальний процес обов'язкову складову такої цікавості, інтерактивності та захоплюючого фактору. Чому? Тому що А ви таким чином робите легенький обман свого мозку. Ну, наприклад, я зараз іду вчити німецьку, але дивись, ми просто подивимося фільм. Так? Це ж просто фільм. Ти не вчишся так, як на парах, ти не вчишся так, як на курсах. Ти просто переглядаєш фільм. І ще ми відкриємо чудовий, красивий воркбук. Насолодимося його зовнішніми різними виглядами сторіночок, малюнками, картинками, візуальним супроводом. Так? Все. Отже, це для нас не навчання, це для нас відпочинок. Таким чином ми обманули свій мозок, який десь втомився від постійного перенавантаження. Робота, сім'я, діти, стрес, обов'язки. І сказали йому: окей, не хочеш вчитися, не вчися, але давай ми просто переглянемо фільм. Другий варіант. Психологія працює так, що ми мусимо поєднувати різні види запам'ятовування. Ви всі знаєте, що є аудіали, візуали. А коли ми максимально багато пов'язуємо щось з практичним досвідом, так, з емпірикою, з емпіричним досвідом, тоді наш мозок це запам'ятовує. А якщо ми додаємо сюди емоції, а фільми – це емоції, друзі, і я не побоюсь цього слова, це завжди емоційна складова. Чи це бойовик, чи це жахи, чи це романтичний фільм, чи це мультик, чи це різдвяна сімейна комедія. Обов'язково сюди включаються емоції. А навчання плюс емоції, а нова інформація плюс емоції – це завжди ключ до запам'ятовування. До речі, ловіть лайфхак від вашої Лілі. Неодноразово на прямих ефірах я це проговорювала, але прямі ефіри, то знаєте, таке, поїхало десь там сторінки та й забулось. Тому круто, що є YouTube, і ви зможете переглядати це відео собі в будь-якому році, а й воно звідси не зникне. Коли вам треба запам'ятати якусь таку суху інформацію з якоїсь граматичної теми, там ненависний вам пасив, чи кон'юнктив, чи ці прикметники, завжди собі будуйте свої приклади, пов'язані з вашими життєвими історіями. Кому позитивними, кому, можливо, стресовими якимось, що краще запам'ятовується. Знаєте, є люди, якими рухає стрес, негатив, якісь потрясіння в житті. А є люди, які, навпаки, дуже люблять смакувати позитивні історії, моменти, вони гарно запам'ятовуються. А я, скоріше, напевно, належу до першої групи людей, тривожних і таких, що швидше запам'ятають негативне, ніж позитивне. Але не в тому суть. Коли ми будуємо приклад простий, який ми можемо накласти на свою життєву історію, реально про нас, про мою кицю з дитинства, про мого собаку, який жив у дворі, про моїх друзів, про мою сім'ю, про якусь там чашку, яку я з Туреччини привезла.
От, коли це буде близьке нашому серцю, буде викликати хоч якісь емоції, близькі нам, тоді це точно буде триматися в голові. І ця граматична тема вже не буде такою зовсім незрозумілою. А чому? Тому що ти збудуєш собі таке речення з цієї граматичної теми, яке буде тобі близьке і яке твоя голова завжди буде згадувати в асоціативному ряду, коли твій мозок скаже і дасть імпульс. Так, мені зараз треба з якоїсь шухлядки вийняти таке-то правило, але правила я не запам'ятовую, тому що я взагалі не можу запам'ятовувати правила. Це я вам зразу кажу, друзі, як ще один цікавий факт про вашу WOW DEUTSCH, я не запам'ятовую правила. Я їх маю розуміти. Правила вчити я не вмію. Навіть в університеті чи там в школі, коли казали вивчити правила, ну, типу, це для мене завжди повз вуха пролітало, бо я не розуміла, як це так сісти і вивчити правило. Нащо мені його вчити? Мені його треба зрозуміти. Якщо я його не можу зрозуміти і використати на практиці, значить цього правила для мене не існує. Але саме тому я стала неуспішною у фізиці і математиці, тому що там є правила, які треба просто запам'ятати і вивчити. Ну окей, моя світобудова і мій світогляд утворюється з тих правил, які я зрозуміла, пропустила через себе, через свою сіру речовину в голові. І ми з нею домовилися, що тепер ми вміємо використовувати ці правила. Цей міні-випуск про роботу з фільмами надихнув вас. Ви зараз побіжите вмикати собі якийсь фільм чи серіал, улюблений німецькою мовою, тому що підсумуємо. Це цікаво. Там, де цікаво, там і ключик до наших нових знань. Б. Це ненав'язливо, і зазвичай ви вже цю історію знаєте мало не на пам'ять. Третє. При використанні якісних дидактичних матеріалів, я кажу не адаптованих зараз, а дидактичних, тобто, коли ми маємо завдання розроблені на якийсь сюжет. У вас є все підґрунтя для того, щоб сідати і пропрацьовувати, протреновувати задану лексику. Таким чином, ви вже розумієте, ага, якщо Ліля написала цей курс, значить вона так бачить, значить вона так радить, вона так перевірила, так зробили вже сотні студентів, і вони сказали, що це круто, отже, воно зайде і тобі. Четверте. Фільм – це завжди якийсь обмежений набір інформації. Юху! Якщо ви не знали, що німецьку можна вивчити на всі 100, то із фільму її можна вивчити на всі 100. Можливо, чиїсь голові ця теза сподобається, тому що якщо брати німецьку, в принципі, це живий організм, який кожного року розвивається, запозичує нові слова, переживає трансформації в граматиці, в правописі і так далі. І я думаю, через десятиліття наша німецька буде знову ще й іншою. Ми будемо мати спрощений варіант, ми будемо мати 30% англійської в німецькій, якщо навіть не більше, враховуючи сучасні тенденції. Отже, фільм – це такий плюс-мінус закритий контекст, закритий набір лексики, все-таки закрита обмежена кількість слів, які ми маємо виписаними чорними буквами на білому папері, де все під вашим контролем, де ви все можете переглянути, все вивчити, все запам'ятати. Це була інформація для тих, хто любить тримати своє життя під контролем. Фільм – це завжди про емоції, про красу, про гарно підібраний візуал. Я знаю, наскільки ви любите дизайнерські речі, і тому чому би не зробити дизайнерські навчальні матеріали? Це те, що втілила в життя ваша WOW DEUTSCH. Цілую, люблю, обіймаю. Нехай прийдешній 2025 рік в першу чергу принесе нам всім мирне небо над головою. І нехай у прийдешньому році збуваються всі ваші цілі, зав'язані на іноземних мовах. А я з командою будемо дуже раді вам у цьому допомагати. Підписуйся на цей канал, став сердечко цьому відео обов'язково, поширюй, тому що тут будуть регулярно з'являтися найцікавіші відео. Саме стеж за мною щодня в сторіс і щодня в Інстаграм. Там всі актуальні новинки, продажі, передпродажі, анонси всієї навчальної двіжухи, що відбувається у моїй школі. Vielen Dank für deine Aufmerksamkeit. Tschüss!